Всім привіт! Хочу розказати про ДТП, яке сталося в місті Коломия, в якому загинуло двоє молодих хлопців. Мені подзвонив житель Коломиї, який розказав, що він є свідком, що він бачив, що автомобіль Ауді, який потрапив в ДТП, переслідувався автомобілем патрульно-постової служби з включеними проблисковими маячками синього кольору та включеними звуковими сигналами. Я переглянув всі новини по даному запиту і побачив сюжет телеканалу Коломийського НТК, в якому розказувалось про дане ДТП. І в ньому мене дуже здивував коментар речниці Коломийського РВ, в якому вона сказала, що сталася дорожньо-транспортна пригода, водій не справився з керуванням та не було жодної згадки про те, що даний автомобіль переслідувався працівниками міліції.
На місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що водій, керуючи автомобілем, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та, не справившись із керуванням, допустив з'їзд із проїзної частини дороги, де вчинив наїзд на житловий.
Мене зацікавила дана ситуація, після чого я виїхав до міста Коломиї та зв'язався з керівником Коломийського РВ УМВС Остапом Романовичем і попросив, щоб він прокоментував дану подію.
Начальник Коломийського МВ УМВС, майор міліції Білейчук Остап Романович.
З ДТП, яке сталося вчора в першій годині ночі, які наслідки ДТП, чи дійсно присутні були при ДТП, чи були присутні працівники міліції, які, ну, наздоганяли цей транспортний засіб, і хотілося б почути ваші коментарі.
Значить, дійсно, у нас була дорожньо-транспортна пригода, значить, яка сталася в місті Коломиї. Значить, було, значить, автомобіль Audi A6 заїхав у будинок по вулиці Шкрібляка, де було травмовано двоє громадян, була викликана їм медична допомога, були доставлені вони у центральну районну лікарню міста Коломиї. Після чого через деякий час спочатку помер один учасник дорожньо-транспортної пригоди, потім з часом помер другий. От, значить, щодо участі працівників міліції, хотів би пояснити наступне, що даний автомобіль З початку свого руху знаходився в центральній частині міста біля магазину АБЦ. З автомобіля вийшов водій з явними ознаками хитання. Значить, патрульні міліціонери йому зробили зауваження, що він не сідав за руль, коли він вийшов з магазину. Однак він все рівно сів за кермо. От, не відреагував на зауваження і з великою скорістю рушив в бік, значить, міста Косова. Значить, на це під'їхав автомобільний наряд патрульної служби, який передав даний факт черговому оперативного Коломийського МВС для того, щоб викликати працівників ГАІ. І повідомив про те, що він слідує за даним автомобілем, щоб бачити, куди автомобіль їде.
Скільки працівників міліції було в патрулі, який їхав слідом за даним автомобілем?
Значить, автомобіль, який слідував за даним автомобілем Ауді, було два працівники, наряд міліції, два працівники міліції. На даний час призначено службове розслідування по працівниках міліції, чи вони діяли згідно закону, чи не було порушення з їхньої сторони перевищення. По ДТП порушено кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2, яке буде передане для розслідування в слідче управління УМВС України в Івано-Франківській області.
Чи є свідки даної дорожньо-транспортної пригоди?
Є свідки самого руху автотранспорту, який рухався як і службовий, так і само Ауді. От. На місці події самих свідків не встановлено, очевидців, опитані сусіди, там, де сталося ДТП.
Чи проводилася експертиза водія, який їхав, керував транспортним засобом Ауді?
На даний час призначена експертиза щодо встановлення, чи автомобіль, чи водій був в алкогольному сп'янінні, чи не був в алкогольному сп'янінні.
Також Остап Романович показав мені декілька відео з різних відеокамер зовнішнього спостереження. Перша відеокамера зафіксувала, як автомобіль А6 заїжджає під забороняючий знак, заїжджає в центр Коломиї, під'їжджає до магазину АБЦ. Далі він пояснив, що там знаходились два працівники патрульно-постової служби, які побачили, що водій вийшов з автомобіля, похитуючись. І також на даному відео було видно, як зразу за автомобілем також заїхав в ту сторону автомобіль патрульно-постової служби. І <clears throat> вони припаркувались декількох метрів від автомобіля А6.
На маленькому моніторі, якому я дивився це відео, я не зміг роздивитись, чи спілкувались водії, чи ні. Але як тільки водій А6 почав рух, за ним почав рух автомобіль патрульно-постової служби. Слідущу камеру, яку мені показав Остап Романович, це вже камера, яка розташована, я так зрозумів, що на суді, де видно, що проїжджає по дорозі автомобіль Audi, і за ним десь на дистанції метрів 10 проїжджає автомобіль патрульно-постової служби. Камері, що показали мені, було зафіксовано рух автомобіля Audi та рух автомобіля патрульно-постової служби вже безпосередньо біля місця ДТП. Я спробував дістати записи і зміг дістати два записи. Один з автомагазину, що знаходиться за близько 100 метрів біля місця ДТП, та один з кільцевої розв'язки, що знаходиться метрів за 400 до місця цього ДТП. На камері з кільцевого перехрестя чітко видно, як проїжджають два автомобілі. Автомобіль А6 і автомобіль Toyota Prius з включеними проблисковими маячками. Це безпосередньо десь метрів за 400 до місця вчинення ДТП. Я спробував вирахувати швидкість, і в мене вийшло, що це близько 130-140 км на годину. На камері видно чітко, як проїжджає на великій швидкості автомобіль Audi, і за ним, вже приторможуючи, через 2,5 секунди їде автомобіль ППС. Він підторможує в зв'язку з тим, що вони вже побачили, що трапилось ДТП. Далі на записі видно, як, попри те, що свідки цієї трагедії спішать на допомогу, два працівники з чотирьох патрульно-постової служби йдуть в зворотньому напрямку. Це дещо розбігається з тими коментарями, що надав начальник Коломийського РВ МВС. Так як він зазначив, що в автомобілі, що переслідував Ауді, знаходилось два працівника міліції. Свідки ж говорять, що в даному автомобілі знаходилось чотири працівника міліції і два, які безпосередньо зразу, коли сталося ДТП, вискочили з машини і почали свій рух в протилежному напрямку.
Також за непровіреною інформацією, ці два представники патрульно-постової служби з собою взяли відеореєстратор, який знаходився в автомобілі міліції. Мені не зрозуміло поведінка даних представників органів правопорядку, які залишають на місці ДТП двох людей, які помирають, важко травмованих, і йдуть в зворотньому напрямку. Як на мене, це підпадає під кримінальну статтю залишення людини в небезпеці. Також мені не зрозуміло, чому чотири представника патрульно-постової служби біля магазину АБЦ, бачучи, що на їхній погляд водій знаходиться в нетверезому стані, не змогли заблокувати автомобіль Ауді, хоча у них був транспортний засіб, який стояв поруч з даним автомобілем. Не прийняли ніяких мір, щоб даний водій не сів за кермо і не почав рух по місту. А вони просто дали йому можливість, що він поїхав, і тільки після того вони почали його наздоганяти, включивши проблискові маячки. На мій погляд, скоріш всього, працівники патрульно-постової служби просто хотіли, побачивши водія, що він нібито в стані алкогольного сп'яніння, вони просто хотіли, щоб він почав рух і потім вже проблисковими маячками його зупинити. Та, можливо, надіялись на якусь винагороду грошову за те, щоб він був відпущений.
Я звертаюся
До керівника УМВС Івано-Франківської області та до прокурора Івано-Франківської області з проханням детально вивчити законність дій працівників міліції. На мій погляд, як мінімум, ці чотири представника патрульно-постової служби не повинні працювати далі в міліції. Також я звертаюся до керівництва УМВС Івано-Франківської області та до прокурора Івано-Франківської області, щоб вони провели детальну перевірку діям двох з тих чотирьох представників патрульно-постової служби, які залишили людей помирати і пішли в зворотньому напрямку. В свою чергу я буду обов'язково слідкувати за ходом розгляду даної справи і проінформую всіх глядачів каналу про завершення і про результати перевірки.